Громадська організація «Джиу-джитсу-студія» існує лише 4 місяці і займається популяризацією здорового способу життя та розвитком бойових мистецтв джиу-джитсу та айкідо йосінкан у районі. Для занять немає обмежень у віці чи фізичній формі, а от користі чимало.
Дуже добре впливають на дисципліну дитини, тому що японське бойове мистецтво айкідо йосінкан, воно виховує в саму першу чергу дисципліну дитини. І впливає на її розвиток в подальшому в житті, в реалізації в житті. Дитина розуміє, по якому шляху вона має йти.
Долинянам продемонстрували, як, використовуючи фізику, скерувати силу суперника проти нього самого, не докладаючи при цьому зусиль. Такий захід, навіть незважаючи на рясний дощ, зібрав чимало охочих спробувати себе у новому та видовищному виді спорту.
Ми показували демонстративну техніку, не бойову, демонстративну для дітей, для батьків. Ми залучили маленьких дітей з нашого міста до конкурсу, провели конкурс, за який вони отримали цінні подарунки, заслужено повністю. Ну, і розвиваємо цим тим саме дітей і їхній розвиток в подальшому, фізичну форму. І саме головне, оздоровлюємо опорно-рухову систему дітей, яка дуже зараз страждає.
Роман займається вже місяць і радіє кожному досягненню.
Подобається і не важко. Ми вже вміємо падати.
На даний час секцію відвідують діти від 3 до 17 років, а також дорослі від 18 до 95 років.